Взяв участь у третьому міжнародному саміті міст та регіонів. Це важливий майданчик для прямої комунікації між громадами, областями, центральною владою та міжнародними партнерами. У межах заходу підписали меморандум зі шведською компанією, домовилися про встановлення системи очищення води у Великій Олександрівці. Херсонщина стала пілотним регіоном, де реалізується цей проект. Окремо вітаю підписання меморандуму між керівником Херсонської М В А Ярославом Шаньком і представниками французьких міст Нант. Вірю, що ця співпраця буде корисною для усіх сторін. Також під час саміту поспілкувався з представниками Литви і Німеччини, ціную відкритість і постійну підтримку наших друзів. Дякую главі держави Володимиру Зеленському, Офісу президенту, уряду та міжнародним партнерам за підтримку Херсонщини. Розширюємо співпрацю і стаємо ближчими до Європи.